Всім доброго раночку! Ви на каналі Di Samarina, і це день б'юті майстра в Каліфорнії. Можливо, скоро буде підводка інша, я не знаю. <laughs> А, до речі, накидайте, як би можна було починати влог. Мені прям цікаво ваші ідеї. Накидайте в коментарях, як ще можна назвати ці влоги. Е, сьогодні у мене по плану три процедурки: манікюр, педикюр і манікюр. Далі в мене фітнес одразу. Я поїду, я не знаю навіть, чи я встигну щось зняти, того що ем, впритик буду працювати. В принципі, вже зараз треба їхати, бо на десять тридцять в мене клієнтка. А, що я можу сказати, дівчатки? Вчора я зробила шість процедур, і я була настільки виснажена емоційно і фізично, що я думаю, а як я колись робила по вісім, по десять? Надо повторити, Діаночка, що ти розслабилась. шість і вже здихаєш. А, короче, <laughs> шучу, конечно, конечно, шучу. Е, сьогодні я планую піти на фітнес і після фітнеса додому. Більше нічого сьогодні не планую. Побачу, якщо будуть сили, щось зроблю. Якщо не буде, не буду нічого робити. Треба, звісно, в хаті поприбиратися, але я не знаю, чи хватить мені сил на це. Окей, беру вас з собою на роботу. Привіт.
Здравствуйте.
Я думаю, що ти так стукаєш?
Это вам.
Вкусняшка? А, а що це?
Е, Пікан, щось там лате.
Лате? Горіховий. Таке ми любимо. Я якраз їсти. Ти сьогодні везде контужена.
Ні, що Це просто, знаєш.
Так, відпустила я всіх своїх дівчаток, робила в итоге два <laughs> педикюра. Я перепутала, що остання дівчинка була записана на педикюр, а не на манікюр. А на манікюр вона на четверг чи на вівторок наступний записана. Коротше, трошки попутала. І зараз я швидесенько витру стіл, закину дезінфікувати інструменти І перевдягаюсь, їду на фітнес. Так як помінявся адрес, я трошки переживаю, що я не на тому повороті зверну і поїду в, в кругосвітне путешествие. Бачили цей прикол в ТікТок? Це про мене. Бо я то їздить їжджу, але трошки з навігацією я не дуже дружу, бо в Америці є такі як повороти, знаєте, що ти стаєш на полосу, помаран... ну, коротше, дві помаранчевих полоси, ти стаєш туди, і ти пересікаєш е, лінію, коротше, зустрічну. Я трошки переживаю, тому що дуже багато цих поворотів є, і якщо ти не там станеш, потім виїхати назад, ну, коротше, адреса помінялась, і тепер мені треба отак от їхати, дивитися на цей навігатор, я переживаю, не знаю, як я зараз в стресі цьому доїду, але треба позайматися, бо я вчора на ніч наїлась мівіни. Мені так сьогодні погано. Мені клієнтка принесла каву з горіховим сиропом. Мені, мене почало прям трусити. Я не знаю чого. Чи то від того, що кави там багато, чи то від того, що там сироп цей солодкий. Але мені так погано давно не було від кави. І я прям, мене прям трусило, чи давлення впало, чи що. Я з'їла баунті маленьку, мої любимі оці конфетки я вам колись показувала во влогі. І мені трошки стало легше. Не знаю, що це було. В кабінеті поприбирала, на фітнес зібралась. І знаєте, що поняла, що я забула носки. Шорти взяла, <laughs> топік взяла, навіть рубашку взяла. А носки забула до кросовок. Буду тепер так. Надіюсь, мені нічого там не натре, коротше. Їхать мені показує сімнадцять хвилин. Побачимо, як я доїду. Купила новий топік собі. З Ланусі були в магазині. Дуже зручний, настільки м'який топік, я просто в шоці. І оці шорти. І дуже недорого. Взагалі-то. Дуже зручні. Ланусі такі купила. Вона ходить, коротше, шаги нахажує і каже, що дуже зручні. Я собі думаю, мені в лосінах буває дуже жарко. От ми там присідаємо, скакаємо, і мені прям жарко. Я думаю, що я це в лосінах? Треба купити собі такі шорти. Літо закінчується, Діана купила шорти. Так, що їду.
I ain't got no visa. I ain't got no red American Express.
We can't go nowhere exotic. It don't matter, 'cause I'm the one that loves you best. Talk to me, girl.
Доброго раночку! Це наступний день у влозі. Я зібралась на роботу, а грію собі кушать. Розігріваю мікроволновки від Factor лоточки. І да, вони остивають, але мені потім на роботі, в принципі, нормально. Вчора вийшов такий коротенький влог, тому що, в принципі, я піввечора монтувала курс по стерилізації і сьогодні планую його запускати в продажі.
Вже уборку встигла зробити, да? <laughs> Да, я вже.
Так, виявляється, що моя перша клієнтка, яка була записана, перенеслась іще неділю назад, а я її просто не змістила в календарі. Але я не втрачала часу, не запускала влог, не показувала вам, але що я робила? Я майже запустила курс по стерилізації, який вже можна буде придбати. Це такий міні-майстер-клас, гайд. І він буде коштувати так само, як всі мої майстер-класи. Це дуже-дуже корисний курс для дівчаток, які не хочуть купувати базовий курс, але погано розуміють аспекти дезінфекції і стерилізації. Тому якщо ти саме та дівчинка, якій на базових курсах не розжувала, яка, можливо, самоучка і не знайшла цю всю інформацію, як правильно стерилізувати, яка знаходиться десь зараз в країнах Європи або в США якихось штатах, і ти не знаєш, як правильно утилізувати, як правильно в твоєму штаті відноситись до гігієни в кабінеті і так далі, я тебе запрошую купити мій курс Він буде коштувати недорого, все дізнаєшся в інстаграмі, посилання на інстаграм в шапці профілю. Ціна і для України, і для Європи, і для США буде однакова і недорога. Тому що я зрозуміла, що я хочу бути доступним інструктором, а не виставити ціну потолок. У мене тільки на базовий величезний курс, там де двадцять шість відеоуроків, дорога ціна. І те я поділила: Україна одна ціна, а Америка інша і Європа інша по заробітним платам. То майстер-класи я роблю там менше уроків, вони конкретно направлені на якісь цілі, там інста-френч, швидкість, зараз буде стерилізація. І вони йдуть такі, знаєте, точечні, тому дешевше коштують, але ви можете їх купити всі, у вас буде пазлики, скоро буде майстер-клас по комбі-манікюру і трошки більший курс по нарощуванню. Курс по нарощуванню буде коштувати дорожче, бо він як курс, він великий. От, зараз я готую місце для е, педикюру. Це я розповідала вам, чим я займалася. Я займалася домонтуванням і запуском. Пропис-, прописувала, коротше, пости, рілси, зараз буду це все запускати, але перед тим підготую місце для педикюру.
I just wanna feel. I just wanna feel. 'Cause it's easy when I'm with you, I'm with you. So easy when you hold me. I just wanna feel. I just
Сказати, що я заморилась, це нічого не сказати. Я просто, просто <laughs> здихаю, капець як, від того, що в мене дуже кріпатура сильна після вчорашнього тренеру-, тренування. Зараз поставлю туди світло. Дуже погана ідея була вчора мені на максимум працювати, знаючи, що сьогодні у мене так багато клієнтів і роботи. Але нічого, е, зняла тільки що манік з Ді. Хто не бачив мої манікюри з Ді, дуже класна рубрика. Е, вона і в шорцах є, але в шорцах вона в прискореному варіанті в Ютубі, а в Інстаграмі і в Тіктоках вона в повному варіанті, тому в описі буде посиланнячко на мій Інстаграм і ТікТок. Підписуйтесь, буду дуже вам рада. І нарешті я запустила курс, вже його можна придбати. Коштує він сорок доларів, тепер я можу вам це сказати, бо вже запустила рекламу.
І, в принципі, все одно я могла, ви ж не бачили попередні, коротше, дівчатки, туплю, в принципі, зразу можна було сказати. Тепер ви можете перейти в Інстаграм на, на мою сторінку або на Di Online School і купити мій курс по стерилізації і дезінфекції. Нарешті я його зробила. Я його просто апгрейднула трошки, бо там був дуже поганий звук. Тобто інформація у мене ця була. Я її даю дівчатам на базових курсах, але мені не дуже подобалося саме відео, як я, як воно зроблене. Я його апгрейднула, і тепер воно в чудовому вигляді, в чудовій озвучці, і ще й гайди додала. Я думаю, що і посилання. Це набагато краще, ніж було. Так, вже його придбала одна дівчинка навіть, інша написала, я їй скинула реквізити. Коротше, курс продається. Я так розумію, що це не буде суперфлагманським курсом, тому що, ну, не всі там, да, хочуть дізнатись ази, але ті базовички, які не хочуть купляти базовий курс, але хочуть дізнатись про дезінфекцію, як правильно робити, його куплять. Тепер у мене на часі залишився майстер-клас по комбі і великий курс по нарощуванню нігтиків. Тепер я зосереджусь на цьому і максимально буду топити. Також нам треба готуватись, я думаю, до івенту, який ми хочемо зробити в жовтні, вже, вже вересень. Також, ну, треба його вже починати робити. Я не знаю, коли ми це все встигнемо з Ланою. Мені пишуть, що кожного дня, що хочуть курс по нарощуванню. Дівчата приходять, майстри кажуть, що хочуть івент. Коротше, чесно кажучи, голова обертом. Сьогодні з клієнткою говорила, Машулька, привіт. <laughs> Казала їй, що хочу все встигнути і хочеться себе прибити за те, що нічого не встигаю. А вона мені каже, мені кажеться, що в тебе не двадцять чотири часа в сутки, а сорок вісім. А я кажу, блін, ні, нічого не встигаю насправді. Ось влоги тепер не кожен день виходять, бачу ваші коментарі, що вам хочеться, але, дівчатки, напевно, коли я вже зроблю, доведу до результату ці всі курси і трошки стану менше брати клієнтів, так як хочу дещо видозмінити свої процедури, то тоді влоги будуть виходити кожен день, і я буду вам щось, окрім нігтів цих, показувати в цьому житті. Хочеться якось показати вам своє життя. А якщо чесно, не знаю, зрозумієте ви мене, не зрозумієте. Думаю, зрозумієте, бо ви мене любите, а я вас. Е, що коли ти приходиш додому, мені камеру просто не хочеться вмикати, мені хочеться просто в душ і спати. Як зараз я це зроблю? От на годиннику, щоб ви розуміли, пів десятої вечора. Я ще, мені треба стіл прибрати, інструменти продезінфікувати і доїхати додому. І з вами я стою балакаю, бо у мене очі настільки печуть, останнє я робила тільки що нарощування, у мене отак от очі просто були.
Нарощування і френч. Якщо раніше в Україні до мене приходили там шість років назад і казали, я хочу нарощування і френч, я хотіла застрелитися, бо я його робила півдня. А зараз я зробила, ця клієнтка була на сім тридцять, за півтори години. Уявіть собі. Я навіть не уявляю. Да. Коротше, факт в тому, що життя класне, його треба жити, я хочу сказати. <laughs> Розсуждення на ніч глядя. І я його трошки не живу, а випрацьовую. І мене це дуже-дуже злить, що в той момент, коли люди не працюють стільки, скільки я, відпочивають де хотять, як хотять, за всі гроші світу. У мене начебто і робота є, і гроші є, а я якби не дульку смаком відпочиваю, да? Ну, значить, це такий етап, його треба пережити. Я не знаю, понило вам трошки, ну, теж надо, щоб ви бачили, що не все так солодко, і майстри б'юті, якщо мене дивляться, а мене дивляться, напевно, тільки майстри б'юті, то я вас всіх обіймаю і розумію, наскільки вам трошки тяжело. Кожній з нас важко. Просто хтось вибирає, окрім роботи з клієнтами, як я, працювати ще в онлайні, і це в два рази <laughs> вигорання ти ловиш. Ну, не вигорання, а просто втому, да, втому, будемо так казати. Бо я вважаю, що якщо ти вигораєш від роботи, то м- я не назву вигоранням своє ниття, я назву це втомою сильною, перевтомою. Бо я не досипаю, я реально не досипаю. Я хочу тупо завжди спати і лежати. Е, я вважаю, що вигорання – це коли не твоя робота. А в мене просто втома, бо роботу я свою люблю, я їду з радістю, я хочу робити нігті, хочу зрізати ту кутикулу, хочу знімати відео, вчити, говорити про це. Але більше мене втомлює розмови з клієнтами, більше мене втомлює, що я дуже переймаю настрій клієнтів, я дуже сильно емпатична, я вже колись говорила це. І саме це мене вбиває, тому що я всі проблеми, радість, горе, я все на себе притягую і з цим живу. І це важко. Тому якщо вам повезло, якщо ви не суперемпатична людина, і ви можете робочі залишати на роботі і не переймати це. Хотіла сказати, що хочу зараз поприбирати, і поки буду прибирати, будь ласка, поставте лайк цьому а, влогу. Підпишіться, якщо ви зі мною вперше. Мені буде дуже-дуже сильно приємно. І напишіть якийсь комент, от як ви справляєтесь з перевтомою, де ви відпочиваєте, як ви взагалі відпочиваєте, що вам допомагає насититись. А я в наступному влозі, якщо не забуду, розповім, чим насищаюсь я. Всіх люблю, цьом обіймаю.